Маю питання стосовно Дніпрогес. Що буде очікувати по активності? Давайте подивимося Дніпрогес на найближчий місяць. Так, дивимося на листопад місяць. Ситуацію обов'язково залишаємо вподобайки. У коментарях ви можете ділитися своїми думками, писати загальні запитання, будемо розбиратися. І так, давайте подивимося у листопаді місяці Дніпрогес, що очікує, так, яка ситуація? Захист буде відпрацьовувати, і це буде повторюватись, тобто неодноразово. Неодноразово там буде летіти і буде відпрацьовувати захист. Дивіться, поблизу, поблизу а, можуть бути наслідкові ситуації дуже близько. І це може бути пов'язано з якимись режимними об'єктами, які можуть знаходитися м, неподалік, скажімо так. Дніпрогес. Ворог, скажімо так, має плани, буде пускати розвідку, буде відпрацювання, і ось в найближчий навіть час там можуть бути якісь форс-мажорні ситуації по роботі захисту, може бути зачеплено десь частково, але так, щоб критично, так, ворог там якось вплинув чи розбив, чи ще що, я того не бачу зараз. Так, Дніпрогес. Дніпрогес. Ну, я не бачу, не бачу а, якоїсь дуже такої прямо серйозної, скажімо так, загрози. Провокації будуть від ворога, так? Провокації будуть, ось, і місця близькі, дуже близькі, от, можуть страждати, тобто десь так поблизу неї можуть потрапляти. Сама е, Дніпрогес може бути частково, так, якісь можуть бути пошкодження частково, тобто тут може відпрацьовувати щось, десь може зачепитися. Ось, і в найближчі дні, п'ять діб, дуже багато розвідки навколо неї, і знову ж таки відпрацювання. От, е, я не бачу критичності поки, але ми з вами спостерігаємо, так, реагуємо на попередження. Ті люди, які проживають ближче до цієї місцевості, треба бути уважним, тому що провокації від ворога там будуть, так? І треба це розуміти, що ворог на цей місяць у спокої не залишить подібну місцевість. Тому, мої золотенькі, максимально укриття, безпечніші місця по можливості, бережіть себе, все буде Україна.